Привіт! Медіакоманда «Вільні» від сьогодні розпочинає свою роботу.
Ми обіцяємо висвітлювати всі новини.
Бути креативними та стильними.
Бути всюди.
Бути завжди з вами.
Бути на позитиві.
Бути креативними.
Поїхали!
Сьогодні на звіті директора Нетішинської гімназії «Ерудит» зібралася вся шкільна родина.
Як це було і про що мріє спільнота, почуєте в передачі.
Який настрій перед першим вересням? Які плани на майбутнє?
Настрій позитивний, в очікуванні, адже літо завершилося, чекаємо нових звершень, перемог і гарного навчання.
У мене також настрій бадьорий. Засумувала вже за своїми першокласниками, які вже стали другокласниками.
Ви сьогодні вперше у школі у цьому навчальному році. Які ваші сподівання?
Я думаю, що цей рік буде чудовий, прекрасний, насичений позитивними емоціями, зустрічами. І буде все як тільки найкраще. Без тривог, під мирним небом.
А ви хочете повернутися до школи?
Так, звичайно, тому що в гімназії «Ерудит» цікаво, весело та безтурботно.
Маріна, ти вперше в нашій школі, тобі сподобалося?
Так.
Сподіваюся, ми за цей рік багато чого встигнемо.
Ось уже п'ятий рік моя донька Дмитрієва Злата навчається за програмою «Крилатиків». Дуже нам подобається ця програма, вона додає дітям креативності, зокрема моїй дочці, і ну, вона із радістю і щастям завжди біжить у школу, і це дуже подобається.